Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 14 грудня, 3 година дня. Трошечки мій графік робочий совує мої відеотрансляції. Дивіться, сьогодні яка найбільша новина на американському просторі, це те, що вчора сенатори проголосували за рекордний законопроект, оборонний законопроект, який розміром 886 мільярдів доларів. А за це проголосувало 87 сенаторів. Як ви розумієте, це такий двопартійний закон. Працювали, щоб проголосувати його зразу. Тобто це признак якраз дипломатії, так як вона має працювати. Для блага країни порішали все, обсудили і прийняли законопроект. І сьогодні, не затримуючись надовго, так само і Палата представників так само прийняла цей законопроект, проголосувало 310 проти 118. І дивіться, цей законопроект в Палату представників зайшов, чи верніше пройшов без обговорення. Тобто це пришвидшена процедура так звана. Коли пришвидшена процедура, просто більшості недостатньо. Треба, щоб було 2/3 голосів. Ну, як ви бачите, трошечки навіть з запасом проголосували, цей законопроект пройшов. Дивіться трошечки про цю здоровенну суму, щоб ви розуміли, це не той пакет, про який говорилося, що це допомога України. З цих грошей можна буде трошечки допомагати Україні, але це далеко від тих розмірів. Декілька сотень мільйонів доларів з цього пакету можна буде давати на допомогу Україні. Я так розумію, що коли приймали цей законопроект, то вони трошечки думали, що оцей 61 мільярд доларів, який Байден хоче вибити для України, там ще буде не так все швидко, то провели цей законопроект окремо від бюджету, я нагадаю, це просто окремий оборонний законопроект для Сполучених Штатів Америки. Взагалі вважається, чого більше, щоб конкурувати з Китаєм там і так далі. Ось, але з цих грошей можна буде трошечки, коли критична ситуація в Україні, то можна буде їм допомагати. Тобто це така, знаєте, не лікування, а така просто ліпучечка, знаєте, подорожником прикласти, якщо так можна сказати.
Ось, і дивіться, ще яка ситуація, що в цьому році законопроект не буде прийнятий. Я от до сьогоднішнього дня не цікавився, який же ж там графік роботи. Так от, сьогодні останній робочий день. Завтра вже в Америці святкується Ханука, єврейське Різдво, якщо так можна сказати. І аж до Нового року вже ідуть законодавці, всі конгресмени, і сенатори, і Палата представників ідуть у різдвяну чи святкову відпустку. Так що очікуваний, довгоочікуваний законопроект не буде прийнятий для України. І дивіться, трошечки я роздивився далі, що ж, в чому там впирається взагалі цей законопроект, який республіканці хочуть вибити в демократів, який стосується південного кордону чи безпеку про кордон. Якщо детальніше, там не стільки про безпеку, скільки про те, як ускладнити заїзд всіх іммігрантів. І, до речі, прикрутити гайки, є такий гуманітарний пароль, humanitarian parole називається. І, до речі, дуже багато українців, щоб ви розуміли, приїжджали в Америку саме по цьому гуманітарному паролю. Так от, весь оцей законопроект, який так називає, як вони його називають, покращити безпеку країни, хочуть прикрутити гайки на будь-які в'їзди. Ну і, зрозуміло, південний кордон так само це зачепить. І що хочуть зробити, щоб не запускати іммігрантів, які просять притулку в Сполучених Штатах Америки, і потім їх тут кормити, там вони там сидять по таких, я не знаю, тюрми, ангари, я не знаю, такі для очікування, де їх розглядають. А хочуть зробити так, щоб їх утримали на мексиканському кордоні. І коли їхнє питання просунеться, то тільки їх заповняли. Тобто дуже от багато таких моментів. Потім хочуть пришвидшити депортацію, тобто там термін для розгляду там не розтягувати там на тижні чи там на дні, а там буквально на години і на Викенштейн назад на південь. Багато таких нюансів, тобто, якщо коротко, просто ускладнити в'їзд в Сполучені Штати Америки. Ну і дивіться, вже виходячи з цієї теми, так само українська тема стоїть високо. Сьогодні згадали також, що Європейський Союз оголосив про те, що буде просування в прийомі України. І так само декілька статей про те, що Про те, що Сполучені Штати, ну як, ніби зрадили Україну, і Україна просить тепер допомоги в роз'єднаної Європи. Європи, так говориться, знову ж таки, згадується і Орбан там, і вся ця ситуація в Європі, де дуже багато своїх нюансів. Ось, але оскільки в Америці нічого, по суті, не відбувається, і реально на даний момент не зрозуміло, до чого все дійде, то Зеленський тепер от в Європі просить допомоги, тому що, ну, по-любому дана ситуація для України складається так, що допомога потрібна. Дивіться трошечки продовження новин про те, що я говорив, що був запрос у Верховний суд Сполучених Штатів Америки про те, щоб роз'яснили, чи діючий президент підпадає під американські закони, чи він над законом. І що з цього витікло, поки, як ви розумієте, рішення ще немає, тому що це, ну, деякий час по-любому буде розглядатися. Але федеральний суддя тепер заморозив усі розслідування Трампа в його там оцей політичне рекетирство за 6 січня 2021 року. Чому? Тому що, ну, теоретично кажучи, якщо Верховний суд скаже, що ні, діючого президента судити не можна, то, в принципі, щоб не витрачати грошей і платників податків і так далі, і тому подібне, то всі судові процеси відносно Трампа, кримінальні, які не ті, наприклад, в Нью-Йорку, де він шахрайством займався, там, грошима там мутив і так далі, а саме за 6 січня, коли він ще декілька годин буквально залишався президентом юридично, то розглядається питання, чи можна судити діючого президента, якщо він зробив який-небудь злочин. Тобто почати з самого початку, фундамент заложити, якщо можна, тоді вже понесеться. Дивіться трошечки от із судових процесів, от така новина сьогодні от була з Австралії, але на американському просторі пройшла така от реально шокуюча. Вона трошечки перекликається от з темою, яку я декілька днів говорив про новонароджених дітей, там хвороби і так далі. Так от, на початку цього століття, тисячоліття в Австралії засудили жінку за те, що вона вбила 4 своїх дітей. І дивіться, яка ситуація. В неї троє дітей померли іще не доживши до 1 року. Коли четверта дитина вмерла у віці 1,5 року, було 18 місяців, правоохоронці почали запідозрювати, що щось не так, що там, коротше, ну, навішали мерву ярликів. В медіа місцевому в Австралії в той час цю жінку називали Найбільший злочинець, ну, найбільший, найстрашніший серійний вбивця Австралії. Отак називали цю жінку. І вона відсиділа, це в 2003 році судовий процес, вона відсиділа 20 років у в'язниці. Поки аж от в червні місяці її випустили, чого зараз її випустили з тюрми. А сьогодні було, чи там сьогодні, от вчора було офіційне, ну, вибачення, якщо можна сказати, офіційне очищення її імені. Що виявилося насправді, у них в роду генетична хвороба. І діти, ці всі діти, невідома на той час, і ще хвороба, про яку не знали, і діти, просто ця хвороба несумісна з життям. Але я просто не можу уявити навіть переживання цієї жінки. По-перше, горе втратити 4 дітей, я реально не можу навіть це уявити собі. А потім тебе на 20 років у в'язницю, а потім ще зверху тебе вішати ярликами, тебе, по суті, ненавиділа вся країна, там це мільйони людей. А тепер ніби все перекрити сторінку, тобто, ну, це просто бомба. Ось. Ну і ще така, дивіться, от із неприємних новин вийшла одна така стаття, розслідування. Дивіться, що з 2021 року зафіксовано, що в Америку заїхало 400 тисяч, ну за 2 роки, от плюс-мінус, більш-менш так, 400 тисяч неповнолітніх дітей без батьків. І от така статистика, що вони заїжджають в основному сюди, і дуже багато роботодавців користуються тим, що ці діти, ну як батьків, по-перше, не мають. І, ну, як ви розумієте, це не п'ятирічні, не шестирічні, а це діти, які там 14-15 років, отакі заїжджають. Тобто, ну, вже більш-менш такі недорослі, ще з дуже дитячим розумом, але фізичні роботи вже якісь можуть робити. І от статистично, наприклад, розслідування з цього плану провелось про те, що в основному вони йдуть на такі роботи, які добре оплачуються. І от у цій статті описано долю одного такого хлопчини, 14 років. Його наняли на роботу перекривати дахи. І от для мене це не то, що близько, а дуже знайомо, тому що в цьому році мені перекривали дах, і в бригаді 4 чоловік був один хлопчина, ну, може, не 14 років, але я сумніваюся, що йому було 18 років. І от таке питання стоїть, що чому, ну, от, по суті, структура, яка відповідає за працю там і так далі. Щоб ви розуміли, в Америці це до 18 років такими роботами дітям заборонено займатися. Чому ця тема от випливла зараз? Один із таких випадків – це 14-річний хлопчик із Сальвадора. Приїхав сюди без батьків, жив у дядька з тіткою, заробляв гроші і переправляв своїй родині туди в Сальвадор. І все було дуже класно на перших порах, поки він не впав з даху вниз головою. І він тепер просто до своєї смерті інвалід. Тобто це переламав, що там тільки можна, прикутий до ліжка і так далі, і тому подібне. Тому що, ну, я не знаю, наскільки ви знайомі з дітьми, але все рівно цей інстинкт самозбереження не працює у них ще так, як положено, розумієте, люди молодого віку живуть ще такими рожевими мріями, все вони можуть, все вони вміють, я сам, я дорослий. І, на жаль, ось все виливається в такі штуки. І от, як ви розумієте, дивіться, роботодавці багато от такими роботами, там, ну, наприклад, якщо що траву косити, це окей. Але там працювати на даху, коли в деяких регіонах температура доходить плюс 40 по Цельсію, плюс 50, і немає нікого, щоб потурбувалися, там, випити, наприклад, якоїсь там рідини, там, щоб відновити не просто води, а відновити ці мінерали. Люди просто падають там в обморок і так далі. І я про це не описується в цій статті, але я от майже переконаний, що саме щось таке відбулося, розумієте? Ось, тобто, от часто говориться про Китай, там дітей використовують для роботи. От вам, будь ласка, цивілізована країна, Америка і так далі. Але роботодавці користуються такими штуками. І я на мільйон відсотків впевнений, що йому не платили повну зарплату, як іншим, а платили їм дешево. Тобто, бо він хто? Він ніхто в цій країні, нікому не пошкодується, по-перше. По-друге, він сам не розбирається, що ще малий. А там цей рубіроїд і всяке таке тягати може. І всі, здається, задоволені, поки от не трапиться отака штука. Ну і дивіться, на закінчення декілька таких моментів. Дивіться, чим займалася Палата представників, що вони не вспіли розглянути, наприклад, закон допомоги Україні, да, наприклад, чи бюджет, чи так далі. От два питання. Одне із них розглядали питання, щоб повернути в школу, американську школу, жирне молоко. Тому що бідні діти в Америці зараз в школах п'ють тільки обезжирене, там 2% там і так далі молоко. І на це потратилося мерва часу. І уявіть собі, які аргументи Конгресмени використовували, що молоко для дітей настільки важливо, тому що навіть Санта Клаус, п'ючи молоко і їсть оці там печеньки, да, печиво їсть і запиває молоком, і через те він може цілий світ об'їхати за одну ніч. Законодавці займаються от такою ерундою, розумієте? І, <laughs> коротше, проголосували, закон прийняли, тобто, щоб ви розуміли, давним-давно науково доведено, що молоко взагалі шкідливе для людини коров'яче, на те, щоб уже взагалі розібратися, не говорячи вже про жирне і так далі. А до речі, звідки це все пішло? 10 років назад Мішель Обама, перша леді за президентства Барака Обами, якраз турбувалася про те, що в Америці жирні діти, жирні, реально, розумієте, зараз не можна цього слова казати, але я на своєму каналі можу казати. Так от вона провела, щоб трохи оздоровити їжу, і забрала те саме жирне молоко. Ну нічого, республіканці спасли, діти можете пити жирне молоко. Думаєте, це єдиний законопроект, який розглядався на цьому тижні? Ні. Є ще один крутіший. Тепер говорили, знаєте про що? Щоб держава стала більше прозорою, да, державні структури. І тепер вгадайте що, тепер в Америці дозволили розсекретити <laughs> несекретні дані про НЛО. Окей, розумієте? Тобто, якщо це секретні дані, їх не можна розсекречувати. А якщо це не секретні дані, то їх 25 років дається на те, щоб якщо там якась пляма на небі пролетіла, її за 25 років обов'язково людям треба розказати. А хто определяється, секретна чи не секретна? Президент країни. Там йому радники військові скажуть, ні, це небезпека для нашої країни, якщо ми розкажемо, що замість одної цятки пролетіло дві цятки. Коротше, отака от просто ерунда. Не займаються справжніми реальними проблемами, країна інфляція там і так далі, війна і всякі такі штуки. А дорослі мужики, дяді і тьоті займаються, коротше, всякою бредятиною. Такі новини на сьогодні. От. Дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал, дивитесь ці відео, ставите вподобайки, коментуєте. Дуже вдячний вам за це. А на цьому все. Ми зустрінемось завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.